Мені наказали сісти в військовий цей автомобіль Бе Те Ер. Там були ще вісім цих російських військових і поліцейських. Мене привезли додому, зробили обшук. Без жодних документальних якихось записів мене забрали гаджети, наприклад, комп'ютер з інформацією науковою, ще один телефон, планшет, бінокль. І після цього наказали повертатися назад на роботу, після чого в мене і в інших науковців, у нас чотирьох, було проведено фактично допит. Тобто нам задавали питання, за кого ви, за Україну чи за Росію, чому за Україну мене запитували, і чи буду я працювати у випадку, коли заповідник стане російським. Я підписала е, оце їхнє, як підсумок цього допиту, та воно звучало як що я не буду працювати, коли заповідник стане російським. Мене, мене ще продовжував поліцейський, ну, умовляти, казав, що російські вчені зараз добре заробляють, що ви все ж таки подумайте.